Дім молитви у місті Пирятин, церква християн віри Євангельської. І Пирятин ще святкує Різдво. Сьогодні свято Водохреща. І що буде? Буде водне хрещення. Ось.
Присядьте, будь ласка. Дорогі друзі, сьогодні у нас є чудове свято Йордан або Хрещення Ісуса Христа. Я дякую Богові, що вже проходить 3 роки, як ми роздаємо ось цей чудовий хліб для наших жителів міста Пирятина. І так хотілося, щоб сьогодні на це свято Йордан вони побачили, що робив Ісус Христос. Нас небагато є, у нас є тільки всього-навсього одна сестра, яка захотіла охреститися. Для чого ми це робимо? Ми хотіли би популяризувати хрещення. Ми б хотіли популяризувати, щоб сьогодні люди каялися, визнавали свої гріхи, Ісуса приймали в своє серце і йшли і хрестилися.
Боже, Україну збережи, Господи, Помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Пастухи тієї ночі полі вівці доглядали, всюди тиша навкруги, спали пагорби луги, тихо мирно спочивали. Всюди тиша навкруги, спали пагорби луги, тихо мирно спочивали.
Коли нам погано, ми звертаємось до Ісуса Христа. Прийди, можливо, сьогодні додому і звернись до Ісуса. Звернись до Нього. Ось так простими словами. Скажи до Нього, що у тебе є на серці, що у тебе болить. І Ісус, Він утішить тебе. Ісус, Він дійсно доторкнеться до твого серця. І ти відчуєш Його дотик, ти відчуєш Його любов, ти відчуєш те, що Господь Він має для тебе майбутнє.
Бачите, вона покаялась. Скажи, будь ласка, це батьки просили, щоб це зробили, чи це твій вибір? Чуєте, це її вибір. Ми сьогодні маємо хрещення Ісуса Христа. Ось в місті Пирятині ми взяли, зібралися в домі молитви, зробили спеціально басейн для того, щоб передати, як це було 2025 років тому, як хрестився Ісус. І я вже вам говорив, що я не раз хотів вам передати. Хотів, щоб ви побачили, як це робив Ісус. І вже ви сьогодні чули, щоб і ми так зробили. І тому то ми сьогодні хочемо в Україні більше і більше дати інформації, як важливо, щоб українці каялися в гріхах і йшли до водного хрещення, хрестились, визнавали Ісуса Христа, свого Спасителя. Ви згідні з таким бажанням, яке в мене є на серці?
Світи зоря, завжди світи, і сяйвом новим просвіти, хто ще блукає, де пітьма, хай
Чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого?
Верую.
Чи ти віриш, що Він вмер і воскрес для оправдання Твого?
Верую.
Чи обіцяєш служити Йому в чистій добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
По твоїй вірі і твоїй обітниці хрестимо ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я дякую тобі, що ти нам показав, як важливо сьогодні на цій землі разом з тобою зануритися в воду, разом з тобою вмерти, щоб разом з тобою жити. Я дякую тобі, що ти нас переодягнув у чисті і білі одежі. Дякуємо тобі за це. І моя молитва, нехай в місті Пирятині ще багато людей захочуть охреститись в ім'я Твоє. І благослови весь край нашу Україну, нехай прибуде пробудження від Тебе. Ми це все просимо в ім'я Ісуса Христа, наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Він є Альфа і Омега, він початок і кінець, більш нічого вже не треба, він утіха для сердець.
Поки ми в дорозі, поки ми на цій землі, ми можемо змінити. Що може змінити наш курс життя? Це ми вже сьогодні чули, це покаяння і хрещення. Ісус. Кароліна, я хочу сказати, ти приступила до великого Бога. І тому-то, дорогі друзі, ми ніколи не хотіли би бавитися в християнство. Ми хочемо бути християнами. Кароліна, ми від церкви хотіли б сьогодні теж зробити такий подарок. Ну, саме найперше, це подарувати Біблію. Ось. Ми хотів би, щоб ти зараз відкрила, і от ми прочитаємо, що ми тобі написали. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст, але будеш роздумати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливою дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Ми хочемо всі сьогодні сказати: І благословляємо. Ось, гарної тобі долі від Господа. І вся церква сказала: Амінь. Скажи, будь ласка, а хто сьогодні прийшов, щоб подивитися на це свято? Можете підняти руку? Хто прийшов? Ну, можете підняти руку? Хто прийшов? А ну, будь ласка, скажіть, що ви можете сказати, а? Те все, що ви побачили.
Нічого, кажи. Ти ж
А ви по-скромному кажіть.
По-скромному мені сподобалося, сподобалося. Я плачу і плачу.
А чого ви плачете?
Від радості, від такого щастя, що я сьогодні.
Дуже приємно. А ну, попитаємо, а що ти скажеш, а? Те все, що ти побачила.
Ну, все прекрасно. Я рада, що Кароліна прийняла таке рішення і охрестилася.
Ось. А хто ще хотів би що сказати, що якісь такі особливі емоції сьогодні у вас є, а? Ану, ще що?
Я сьогодні ще зранку не знала, що я буду сьогодні в церкві.
А чого ви тут?
Якийсь внутрішній голос сказав: позвони сестрі Оксані. Прямо я сама в шокі.
Бачите, скільки я раз вам говорив, не дійшло, а внутрішній голос сказав і дійшло. Ну я радий. Хто ще хотів би що сказати, а? Ось, я хотів би Іру попитати. Іра, ти перший раз таке все бачиш, а що ти скажеш, а? А ну, будь ласка, встань. Дивіться, в нас є Іра, яка вона десь, може, місяць тому, як почала відвідувати церкву. Ось, правда? Будь ласка, що ти скажеш?
Я дуже рада, що я прийшла в вашу церкву, мені дуже подобається. І я, звісно, спочатку боялася, що як мене восприймуть тут. Но мене прийняли дуже добре, я дуже рада, і я буду ходити і воспівати Бога. Дякую велике.
А про водне хрещення, те, що ти сьогодні бачила?
Я теж хотіла би прийняти водне хрещення, дуже б хотіла, звісно, дуже б хотіла.
Серйозно? Бачите, вже черга починається. Слава Богу!
Рівні скарбів він не жде, сину, серце дай нині своє.
І так, ми мали сьогодні хрещення, і ми за це хрещення хочемо Господу сказати щиро дякуємо! Ми всі були благословені. Амінь. Амінь. І тому то спішіть до водного хрещення, хто тягнете резину. Будьте благословені.